Вітаю.
Добрий день, Валерій Олексійович.
Ми вже приступили до формування бюджету на наступний рік. Ви зробіть пріоритети спільно з вашим колективом, і ми будемо допомагати рішати ті задачі.
Тоді прокручую на перший пріоритет і буду вас вести зараз у спортивну залу.
Добре, волога підлога, вологі стіни, тому треба працювати в тому напрямку, щоб зробити з нього суперсучасний освітній хаб.
На жаль.
Треба приїжджати, брати експерт, експертів, придивитися, потім проєктантів.
Ясно, що номер один найболючіше питання – це укриття.
Ага. Та не вимажусь.
Та ну,
Там пилюка і паутина така.
це ж було підвальне колись, воно ж з арками.
Його просто засипали сміттям, да?
Да, бо говорили, що туалет, да.
Оце ви ввели, де можна зробити укриття.
Де можна зробити укриття?
Да, да.
Ми маємо ґрунт, ну, для цього треба зробити аналіз чи е, фундамент. Тому що ми в тих школах, де ми робимо, ми ж перевіряємо фундамент.
Да.
Треба ж е, заглибитися метрів на три. У нас є великі можливості для участі е, в різних програмах, е, залучення грантів, тому, е, якщо необхідно, через департамент освіти будемо шукати, а ви шукайте людину або самостійно.
Угу.
От оцей процес написання грантів, я думаю, ми можемо таким чином залучати різні проекти.
Є ідеї, є бажання. А якщо ми замість оцієї майстерні всієї?
Ми ж говоримо, укриття, воно подвійного призначення. Війна закінчиться, ми отримаємо перемогу, і ці споруди, вони залишаться у нас у використанні. Тому я б його розглядав подвійного призначення. Це може бути майстерні, це може бути спортивні зали, це може бути інші локації для навчального процесу.
Угу.
Тому ми, коли будемо робити укриття, ми будемо робити їх з двійним призначенням. У двадцять сьомому році ви повинні бути готові до всіх нагрузок, да, це прийняти десятикласників.
Так, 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 да.
Тому ми повинні з свого боку зробити все, щоб наша ліцей номер один мав укриття, мав спортивний зал. Я приїду сюди до вас з фахівцями, і ми все це пройдемо ножками, подивимося.
Добре. Добре.